Всім привіт! З вами misha_toca, і це пародія серіала підготовки до школи. Це не серіал, звісно. Окей. Так. Ви проходите, ви купили білет онлайн. Якщо. Ага, добре, ви купили білет онлайн, можете проходити далі. Пішли, мамо. Так. Ви хочете щось купити? Ой-ой. А, в нашому магазинчику. Ой. Ні, ми не хочемо. У нас все є вже. Ми потім купимо щось. Так, все, пішли до нашого концерту. Ти не вгадаєш, хто це? Цікаво, хто це? Ладно, пішли. Далі. Так, пішли. О, добрий день. Ви ще зарано прийшли.
Марія.
Ви ще зарано прийшли. Почекайте ще півгодинки. Ідіть там посидіть, там ми вже вас закличемо. О, окей. Не все-таки гарна сцена. Ага. Хто же все-таки вийшов? Зараз покажу вам співа самого найкращого. Його пів інтернету знають. Любі гості, концерт починається. Ой, ми запізнюємось. Пішли бігом. Так. Відійдіть, будь ласка. Чекайте, я забула ваш мікрофон взяти ваш. Вот ваш. Всім привіт, з вами я так. Будемо зараз співати пісні. Солодка порічка, що росте порічка, стрічку заховай. Солодка порічка. Що... Пройшло 3-4 години якого концерту. Я просто ніколи не була на як такому концерті, тому я не знаю, скільки там.
Ну, ти прям знали, кого вибрати співака. Ну так. Так, все. Поїхала в ресторан. Чи спершу за покупками?
Ай!
За покупками.
У мене кітку.
Поїхали за покупками. Поїхали. Вони поїхали за покупками, а потім в ресторан заїхали. Все, приїхали ми в магазинчик. Пішли, мамусь. Добрий день. Добрий день. Я жвачку хочу взяти. Чекай, нам треба взяти пакетик. Я дві жвачки хочу. А мені треба. Так, пішли, доцю. Ну, тут вроді вже нічого немає цікавого, що нема. Тому поїхали на другий поверх. Вони поїхали на другий поверх. Нарешті приїхали, так. Так, мені спонжик, помадочку мені надо. Спонжик, кісточку. Ну, окрем і цей. І все-таки пудра. Тільки яка? Треба якось на світло, мені якось треба. Яка мені надо? Ой. Ладно, я взяну. А, ні. На другий раз. Так, все, пішли, пішли. Там вроді збоку ресторанчик, пішли в ньому поїмо. Ну, там міні-ресторанчик. А можна щось у вас купити? Так. Так, іди шукай місце. А я тут сяду. Так. Що за... Ой, що заказати? Добрий день. Що бажаєте? Бажаю цей, доця, забери пакет. Мама, не, да. Забрала мамусь. Так, бажаю оцих дві штучки. Ну і все. Тут у вас пити соку нічого нема? Нема. Ну, окей. Так, так. Вот вам ваші смачненькі. Дякую, до побачення.
Може, тут сильно.
Тихо будь.
Сказав. Тихо будь.
Так. Дуже сильно. Пішли оплатимо, пішли, доця.
Поїхали, поїхали. Вони поїхали на другий поверх. Ой, який на другий, на перший. Так, так. Пішли оплачувати, пішли. Так, так, так. Добрий день, добрий день. Вам ви. Що ви купили? Оце, оце, оце. Показали все, що вони купили. І ще щось купляли в нашому ресторанчику. Ну і купляли два смаки, такі баночки. Добре. З вас 300 гривень.
Марія, ти В наушниках.
Чук-чук. Оплатила. Все. До побачення. Ну це, а це кінець підготовки до школи. Вибачте, що замалий, я просто не знаю, що далі придумати. А так, це кінець підготовки до школи. Вона потім, я зараз буду розбирати всі речі, які вони купили. І вже чекайте нових серій, наприклад, серіалу або про влогу. Якщо чекаєте влог, вам треба набрати 4 лайки. Я повишаю ставку, тому що ви дуже швидко набираєте їх. Давайте. Чекаю. Всім па-па. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. З вами була misha_toca. Па-па.